Kisier abrir una cuenta, por favor. Я хотіла хотів би відкрити рахунок, будь ласка. Ке типо де кун не сito? Який тип рахунку вам потрібен? Una cuenta de auros. Рахунок для заощаджень. Quales documentos necesito para abrirla? Які документи потрібні для відкриття? Нефесito супасапорти? Потрібен ваш паспорт? Qual es la quota mensual de la cuenta? Яка щомісячна плата за рахунок? La quota mensuale es de 30 euros. Щомісячна плата 30 euro. Quanto dinero quiere depositare Oye? Скільки грошей хочете покласти сьогодні? Qiero Depositar 500€. Euros. Хочу покласти 500 євро. ДОНДЕ Poedo de Po sitar Dinero en де я можу покласти гроші готівкою. Поеде ір аля БЕНТАНІЯ де каха. Ви можете підійти до каси. АЛЬГО МАС не фесіте, що ще потрібно? No, eso estodo, Gracias. Ні, це все. Дякую.